Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.
Незалежна і єдина, що то, діти, за країна, неба синього блакить, на ланах у серпні жито стиглим золотом блищить. Отже, зветься ця країна незалежна і єдина, наша ненька Україна.
Перше наше слово з нами повсякчас. Мати Україно, ти одна у нас, ниви і діброви, і садів окрас, рідна мати батьківщино, ти ж одна у нас. Хай же мир і дружба поєднають всіх, і дзвенить дитячий безтурботний сміх.
Моє ім'я батьківщина, лелеке легке крило, моє ім'я Україна і сонечка тепло, моє ім'я вишиванка, я хрестик на полотні, моє ім'я синє небо, я сонях малий під ним.